Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я зробила капустяну запіканку. Дуже смачне та ситне блюдо. Мені знадобилось 600 г фаршу, у мене фарш свино-говяжий, можна взяти будь-який. 300 г капусти білокочанної, 2 великі цибулі, у мене вони були загальною вагою 300 г, 1 зубчик часнику, 1 середня морква, соняшникова олія для смаження, 150 г будь-якого твердого сиру, 2 столові ложки кетчупу або томатної пасти, сіль за смаком, приправка до м'яса та чорний мелений перчик. Спочатку потрібно нашаткувати капусту. Шаткуйте капусту, як зазвичай ви це робите на тушкування. На невеликі кубики нарізаю цибульку. На звичайній терці натираємо моркву і зараз подрібню чесничок. Овочі готові, тепер приступимо до смаження. На розігріту пательню наливаю половину соняшникової олії і зараз буду обсмажувати моркву, часник та капусту. В процесі смаження посолила, поперчила за смаком. Зараз додам томатну пасту і доведу капусту до напівготовності.
Капуста готова, зараз буду обсмажувати фарш з цибулею. На розігріту пательню ставлю соняшникову олію, зараз поставлю сюди цибульку, дам їй трохи обсмажитись, після цього додам фарш. В процесі приготування посолила, додала приправку до м'яса, але не забувайте, що ми солили капусту, щоб не було пересолено. В процесі приготування з фаршу вийде рідина, нам потрібно, щоб вона повністю випарувалась. Сир потрібно натерти на звичайній терці. Фарш готовий, зараз буду складати запіканку. Форму для запікання ставлю шарами капусту, фарш, капусту, фарш і закриваю це все діло сиром. Відправляю в духовку розігріту на 180 градусів на 25 хвилин. Дивіться по своїй духовці, в мене духовка електрична. Ось така смачненька, неймовірно ситна та ароматна запіканка в мене вийшла. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал і залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.